Вітаю, любі друзі, це Вільний фермер. Зазвичай на каналі ви можете бачити відео, як я будую свою глиняну хатинку або ж вирощую коло неї сад. Але сьогодні ми відправимося в подорож на Донеччину разом з колоною автомобілів, які туди їдуть для військових. Не забудьте пристебнутися, бо буде цікаво. Я б залюбки зняв чергове відео про волонтерство на проєкті, будівництво глиняної хатини, вирощування хурмового саду, висадка їстівного живоплоту та збір врожаю актинідії, прибирання річки від побутового сміття чи пошуки будівельного сміття, з якого я збудував собі цілу піч. Активне використання відновлювальних джерел енергії, збереження та захист тих, хто не може це зробити за себе, в тому числі вразливий карпатський праліс, здорове харчування для українців чи чисте повітря, яким можна дихати, а не ховатися в хаті. Про все це могло б бути це відео. Але наразі ми або у війську, або допомагаємо війську. Якщо цього не робити, то Україна просто зникне, нас не стане. Можна безкінечно вірити в зе ес у, але потрібно діяти. Тому долучаємось, способів є безліч. В мою першу поїздку на схід з волонтерами я вирішив зібрати на хурмовий пікап. Силою аудиторії в соцмережах вже зібрана половина суми. Таким чином, ваш блогер повезе ваше авто нашим військовим. Всі посилання в описі до відео. Збір ведеться в рамках проєкту українського письменника Андрія Любки, для якого це вже двадцята поїздка. За цей час він зібрав більш як на сто сорок автомобілів, які разом з командою привів до ладу, навантажив потрібними речима і відвіз на схід до військових. А повірте, там це незамінна річ. І третій варіант – це було п'ятсот людей, шістдесят три відсотки. Я не з Донецьку, але хочу туди. Насправді моя бабуся з Донеччини, і я завжди хотів там побувати. Це буде моя перша подорож Україною в такому масштабі. Впевнений, вам сподобається. Додивіться чи дослухайте це відео до кінця. Отож, все починається з Ужгорода, найзахіднішого міста України. Життя в якому буяє так само, як і квіт сакури. Місто на Ужі стало прихистком для тисяч переселенців, які тут живуть і по сей день. Але не впадаймо в ілюзію, всі ми знаємо, де зараз відбувається головна битва за Україну. Туди ми і відправимось. Отож, дев'ять позашляховиків та швидка, п'ятнадцять водіїв та триста кілограм огірків відправляються на схід. Туди, де сходить українське сонце, на Донеччину.
Рухаємося в колоні комфортно, тримаємо одну швидкість і не, пере... не змінюємо позиції в колоні. Так, щоб всі один одного бачили, і таким чином ми будемо знати, хто перед ким їде.
Везеться десять машин, десять автомобілів. Це насправді дуже багато і я сподіваюся, вам буде цікаво.
Прийом, прийом, Шикета, всі виїхали?
Попереду півтори тисячі кілометрів за кермом, без сну та нормальної їжі. Дорогою я пробував розібрати, що мотивує цих чудових людей.
Але мусимо виконувати своє завдання, так як ми знаходимося на даний момент в тилу, і треба допомагати нашим побратимам, які знаходяться на передку.
Це перший раз?
Ні. Не, я не рахую, але якийсь вже, мабуть, десятий, двадцятий. Міша, не забудь направо повернути.
Ну, такі приємні відчуття, що ти долучився до якогось такого процесу.
Відчуття і справді незвичні, адже ти їдеш через всю Україну. Тим не менше їсти хочеться. Для цього ми старалися використовувати звичайні заправки. До речі, на цю подорож пішло півтори тонни дизелю. Щоб отримати ці автівки, військові відчекали в чималій черзі. І прямо зараз вони будуть доставлені. Продовжуємо рух. Проїхали вже далі Вінниці. І дивлячись на учасників команди, мені здається, що вони щойно виїхали. Настільки всіх піднятий настрій і всі доволі таки виглядають свіжо. У Петропавловську лишилося.
Лишилося взяти Владивосток і велика Україна від океану до океану вже наша.
Слухаючи по рації перемовини між автоволонтерами, я не переставав ними захоплюватись. Адже долаючи тисячу чотириста кілометрів до Краматорська, вони також перевіряють надійність цих машин, щоби в критичний для військових момент автівка працювала так, як потрібно. Люди, які свій час та вміння вкладають в перемогу, знайте, ви сонечки.
Приємно їхати з такими хлопцями. Завжди щось відбувається веселе, щось кумедне, таке, що ну, важко забути. І, ну і допомога хлопцям, сам насамперед, нашим військовим.
Поки ми розмовляємо, нас починають обганяти свої ж. А варто прискоритись, адже ми лише під'їжджаємо до Кропивницького. Всю дорогу я не міг не любуватися тим, наскільки Україна вільна і гарна. Має ліси, степи, поля, чорнозем та великі міста, які є, були й будуть Україною. Подорожуючи селами, мимоволі задумався, коли ж вже з'являться захисні екрани, як в Польщі, щоб захистити людей від шуму.
Ну, але саме головне — це допомога нашим Збройним силам. Ми допомагаємо їм, а вони, вони роблять для нас хорошу справу, вбиваючи ворога, який прийшов на нашу територію, і звільняють нашу землю.
Дякую, слава Україні!
Героям слава!
Ну що ж, прийшов час віддати першого джипа. Відео цього не передає, але Бредлі їм сподобався. Також вони отримали різноманітні книги для своєї бібліотеки, включно з автографом Андрія Любки. Взамін подарували ручку з петриківським розписом, якою відразу ж таки й заповнили офіційний документ передачі автівки в Збройні Сили України. Аж ось і місто Дніпро, яке стоїть на річці Дніпро. Вітаю на лівому березі. Чому лівий? Ну якщо рухатись по течії Дніпра вниз, то він знаходиться зліва.
Саме час перекусити горішками та сушеницями, або ж огірками, які ми нарешті привезли, разом з іншою гуманітарною допомогою в хаб для переселенців в місті Павлоград. Там таки нас нагодували добрі люди. Зранку до нас приїхали військові з двох різних бригад і забрали ще по автівці. Момент передачі він завжди хвилюючий. Також це круто тим, що військові потім публікують контент, що допомагає зібрати на нові автівки. Це і є та сама знаменита військова волонтерська співпраця. Тут я побачив, наскільки це важливо, щоб потрібні люди були на потрібних місцях.
Це наша двадцята поїздка на схід. Всього куплено протягом одного року волонтерської діяльності сто сорок два автомобілі. Це джипи, пікапи і мікроавтобуси для абсолютно різних підрозділів військових частин на різних ділянках фронту, від Чернігівської області, починаючи, закінчуючи Одеською на півдні. Але найчастіше це вісімдесят відсотків це частини, які воюють на Донбасі. Якщо порахувати, то двадцять поїздок по чотири дні – це вісімдесят діб у дорозі протягом року. Це можна сказати, що два з половиною місяці ми провели просто за кермом у дорозі на схід. І якщо подивитися, то це сімдесят тисяч кілометрів, це практично два екватори земної кулі ми проїхали, їдучи сюди на Донбас. Ми не зупиняємося, продовжуємо роботу. Ми практично і так налагодили, що кожен, кожні три тижні, кожен місяць ми їздимо на схід. Для цього готуємо колону автомобілів від шести до десяти машин, які їдуть з нами, і купуємо ці машини нон-стоп.
Точно, забув повідомити, вітаю на Донеччині. Та частина України, де активні бойові дії почались іще далекого дві тисячі чотирнадцятого року. Як вільний фермер скажу, чорнозем тут просто відмінний, а абрикоси ростуть як алича. Це місце контрастів. Дивишся, живуть собі люди, мають свої хатки, вишневі садочки коло них. А за кілька хат прилетіла російська ракета і все знищила. Повертаєшся на другу сторону вулиці, а там та сама картина. Ну а ми продовжуємо робити своє. Наступна машина вже у військових, разом з огірками, звичайно ж. Підпис прапору та цікаві історії, невід'ємна складова обміну.
Супер, дуже дякую. Справді, якраз я люблю читати, і другу просив, щоб він відправив мені щось.
Будучи тут, символічно даруємо книгу Катерини Зарембо про Донеччину та Луганщину. Поки передаються авто, я мию вікна нашого бусу, адже мені з нього ще знімати нашу подорож по Краматорську. Все для вас. Це прифронтове місто, і важко повірити, що всього кілька місяців тому так само жив Бахмут. Щоправда, ракетні удари присутні й тут. Наслідки російської агресії. Здавалося б, місто, всі живуть, І знову символізм прилетіло по вулиці Василя Стуса. Будучи тут, чітко усвідомлюєш, що те саме може статися з усією Україною. Головне пам'ятати, зло виграє лише тоді, коли добро сидить, склавши руки. Але ж це не про нас, правда?
Донати впали практично на кількість таку, що можна машини заправити або поремонтувати, але не купити. І відповідно я тому почав вести активніше блог, знімати відео, щоб більше людей людям розповідати і їх заохочувати до цієї роботи, оскільки е- тепер ми автомобіль, як, як правило, купуємо за гроші, зібрані там, хтось зібрав на конкретну машину. А так донатів, це люди розслабилися або просто вичерпалися, і е- підтримки вже дуже мало.
Тому підписуємося. І не просто підписуємося, а донатим та поширюємо. В Краматорську я випадково зустрівся з двома підписниками каналу, які до того ж військові.
Я на нього підписаний, він його знає, уявіть собі. Вони тут випадково зустрілися.
Це дало мені розуміння того, що нас багато і ми сила. І всі так змучилися, що заснули. Бачите, весь автобус спить. Я теж тільки що спав, і мені приснилося, що ми з вами зібрали цілих двісті тисяч на пікап. І я думаю, що це можна буде втілити в реальність. Ведеться на схожий пікап, який ми віддали останнім. За трасою Бахмут, чути відлуння вибухів. Наша дорога назад пролягала через деокуповану Харківську область. Московитів, поки їх не вибили, тут було як саранчі. Вони знищили все – села, садочки, міста. Інколи я запитую себе, якою ж людиною потрібно бути, щоб знищити відсік цілого багатоповерхового будинку. Відповідь тут проста та очевидна – потрібно бути росіянином. З такими думками мене зустрів Харків. Саме час взятися за монтаж цього випуску. За третю ніч подорожі ми подолали ще пів України, але, на жаль, у нас спустило колесо. Продовживши шлях, в нас спустило ще одне колесо, де в пошкоджену шину була встановлена копійка, розумно, еге ж? Та попри всі труднощі ми повернулись туди, звідки почали, в Ужгород. І киця на вікні така: о, корм привезли? Звичайно, привезли, скоро знову поїдем. Що ж, любі друзі, нарешті я в Ужгороді. Ми приїхали три тисячі кілометрів за сімдесят дві години. Повернувшись додому, зрозумів, що на Закарпатті вже давно розпустилося листя. Виявляється, в нас набагато тепліше, ну а десь земля набагато родючіша, всюди свої плюси та мінуси. А дике зайченя тим часом на травичці росло, як на дріжджах.
Такий до пояса. Приходить. Слава Україні! Ми героям слава! Слава нації! Ми смерть ворогам! Україна ми понад усе!
І він такий каже: хлопці, збираємо на смаколикам. Ну і видно, така патріотична молода людина. Кажу, для кого? Він каже, для себе.
Скільки років?
<laughs> Ну, вісім, десять, я не знаю, малий тут місцевий. Збираємо на смаколики. Для кого? Для себе. <laughs>